Вітаю, друзі! У цьому відео я розповім вам про нові серіали дві тисячі двадцять четвертого року, які вже доступні в українській озвучці. Серед них і комедії, і пригодницька фентезі та решта серіалів у різних жанрах. Тож всім приємного перегляду! А розпочне сьогоднішню добірку серіал «Чудова пара». У розташованому на узбережжі Нантакету розкішному будинку заможної родини Вінбері планується велика урочистість – це весілля. Бенджі – один із трьох синів подружжя, що складається з відомої письменниці Грір Гаррісон та любителя косяків Тега, планує взяти за дружину дівчину з простої родини на ім'я Амелія Сакс. Здавалося б, нічого не могло стати на заваді гарного свята. Та коли наступного дня після його генеральної репетиції одного з гостей знаходять мертвим, життя усієї сім'ї перетворюється на суцільний хаос, що призводить до розкриття багатьох таємниць. Комплекс татка. В центрі сюжету двадцятирічна дівчина. Життя Джеми раптово змінюється після відпустки, коли вона дізнається, що завагітніла після випадкової зустрічі. Звикла до безтурботного життя, тепер вона змушена справлятися з новою реальністю. Дівчина разом зі своїм розлученим батьком намагається адаптуватися до несподіваних змін у їхніх життях. Малкольм усе ще переживає важке розлучення, але, незважаючи на власний смуток і замкненість, намагається підтримати доньку в її скрутному становищі. Це дивне сусідство призводить до комедійних та зворушливих ситуацій, коли обидва намагаються пристосуватися до нової життєвої події. Своєю чергою Джема, переживаючи страхи і сумніви з приводу майбутнього материнства, також знаходить сили допомогти батькові впоратись з його самотністю. Разом вони вчаться приймати нові обставини, будуючи своє життя заново і знаходячи опору одне в одному. Ніхто цього не хоче. Головна героїня Джоан Крістен Белл грає тридцятирічну жінку, агностикиню, що разом зі своєю розкутою сестрою Морган Джастін Люпе веде популярний подкаст про секс і стосунки. На званій вечері вона випадково знайомиться зі справжнім єврейським рабином Ноєм Адам Броуді. Вони відразу зрозуміли, що подобаються одне одному, і їхні долі перетинаються, породжуючи вибухові конфлікти. Але поступово через низку подій вони починають більш розуміти один одного, переосмислюючи попередні переконання та відкриваючи в собі несподівані якості. Kaos. Серіал складається із восьми епізодів, кожен з яких розкриває взаємодію між людьми та богами. Події розгортаються в сучасному світі, де люди поклоняються богам і вірять у пророцтва. Захоплююча історія сконцентрована на Зевсі, могутньому, але не впевненому у собі царі богів, що страждає параноєю через пророцтво щодо його майбутнього падіння, турбуючись через зморшку на чолі, яку він бачить як передвістя свого занепаду, Зевс спричиняє хаос серед інших богів. Його колишній друг Прометей, що перебуває у в'язниці, розробляє план падіння величного лідера, залучаючи трьох звичайних людей, які мають невідому їм космічну значимість. А за стародавнім пророцтвом саме вони пов'язані із завершенням його правління та апокаліпсисом. Розуміючи, що справи кепські, Зевс намагається зробити все можливе, щоб не допустити падіння Олімпу. Серіал поглинає з першої серії, прям не можна відірватися від перегляду. Атмосфера чарівна, сучасне бачення міфів через прекрасну гру акторів. Актори просто вибрані гармонійно. Як померти наодинці. Головна героїня серіалу приваблива, але не дуже щаслива співробітниця аеропорту на ім'я Меліса. Її життя давно перетворилося на одноманітний коловорот буднів, в якому не було місця ні любові, ні особливим радощам. Кожен день схожий на попередній, рутинна робота, байдужі колеги, нудьга, яка заполонила кожен куточок її душі. Здавалося б, ніщо не може вирвати жінку з цього нескінченного циклу сірих буднів. Але одного разу на роботі відбувається невеликий нещасний випадок, після якого Меліса з травмами потрапляє в лікарню. Ця подія стає для неї переломною. У лікарні вона зустрічає стару жінку, яка ділиться з нею своїм жалем про прожите життя. Розповіді цієї жінки справляють на героїню глибоке враження. Усвідомлення того, що вона теж може упустити все найголовніше, викликає в ній внутрішній переворот. Дівчина розуміє, що потрібно жити зараз, не відкладаючи мрії та бажання на потім. Повернувшись додому з лікарні, вона вирішує почати все з нуля. Нема чого відкладати. Зараз її будні наповнені яскравими барвами. Вечірки, спонтанні подорожі, несподівані зустрічі. Ця нова Меліса – справжня загадка для її колег, які з подивом спостерігають за її перевтіленням. Вона перестає бути боязкою і сірою, перетворюючись на джерело натхнення та веселощів.